Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як вдало протистояти варіанту чотирьох пішаків у староіндійському захисті за чорних. Отже, цей варіант розпочинається ходом де чотири, ми відповідаємо кінь еф шість, це чотири, же сім, же шість, будемо фінкетувати слона на велику чорну діагональ. Кінь це три, ідея провести е чотири, слон же сім, е чотири, тут треба бути уважним, зіграти де шість, щоб пішак не пішов вперед. І ось еф чотири, та ось таку шеренгу з пішаків вибудовують білі, це, власне, є варіант чотирьох пішаків. Чим він е, е, корисний для білих? Та? Тим, що білі можуть привести е, всю цю кількість пішаків в рух, е, піти вперед, стискаючи нашу позицію. Якщо ще підкріпити цих пішаків е, розвитком фігур, то нам буде не солодко. Тому треба зараз нам зруйнувати е, цю пішакову шеренгу ударом в саме серце та провести е п'ять. Тому швиденько ми рокіруємось, кінь еф три і відразу проводимо е п'ять. Може здатися, що це втрата пішака, тому що тут аж три боя на цього пішачка. Насправді не все так очевидно. Ну, бити треба пішаком F по теорії, але коли ми забираємо пішаком D, от тут уже бити не вийде, тому що якщо бити конем, для прикладу, це є помилка. Чому? Треба запам'ятати ряд ходів. Ми граємо це п'ять, ось, підриваємо, нападаємо на центр, знов невигідно бити, ми вже знаємо. Через що? Через те, що ми забираємо ферзя, королем бити не можна, мінус рокіровка, конем бити не можна, тому що пішак висить. Та? Тут не зовсім, зовсім все просто. Та? А що робити в цьому разі? Та? Якщо зіграти де п'ять, то отут граємо е вісім, нападаємо на коня, і кінь куди піде? Кінь відступить назад. Але тепер що ми бачимо? Що висить пішак з ідеєю скритого шаха, та? Білі запізнились з рокіровкою. А що ще робити тут е, білим в цій позиції? Ну, можна зіграти, наприклад, слон же п'ять, тоді а, відразу, пам'ятаємо, в цій позиції треба забирати ферзя. Можна на бе шість, але ще краще, мабуть, на а п'ять з ідеєю просто бити пішака на де чотири та, і зробити а, атаку на коня. А, ось, а, якщо тут, ну тут, мабуть, найкращий хід просто вернути слона, нічого не вигадувати. Та? Ну і навіть якщо ми вертаємо слона, то у нас є, суперник вертає слона, то у нас є отакий чудовий хід з атакою на пішака і з атакою на де чотири. Отже, запам'ятали це просте правило гри в варіанті, коли нас з'їв кінь. Та? А варіант, коли, ну, є пішак, знову ж таки, ми чудово розуміємо, що ми тут міняємось, і в любій редакції Або конем ми забираємо пішака, або королем, а, білі мають гіршу позицію, та, мінус рокіровка. А, тому їм взагалі тут невигідно бити. А, та, це, в цьому варіанті, ну, давайте все ж таки оцей варіант подивимось. Та, от. Невигідно це робити. Ферзь б'є, ну, яким забрати? Ну, королем доводиться бити. Конем взагалі не, не, не можна. Та, от жэ чотири, все, позиція розсипалась. Атакуємо. А, ось, а тут найкращий варіант зіграти де п'ять, та? Поки король не рокірується, от, тримати центр на а, замку, як кажуть. Але тут ми просто підривні дії проводимо, нападаємо. Знову ж таки, якщо вони грають сюди, забираємо ферзя, краще вже на бе шість відразу, та? От, ну і в цілому, а, що ми бачимо? Наша позиція — це якась вже помилка, навіть просто вивести слона, та? А, ну просто на бе два висить, о, бачите як. А що робити тоді, та? От питання, що робити, як грати? А, ферзь бе три, просто на розмін ставити, та? Тобто ніяких проблем немає у чорних, власне, в цьому варіанті. А, чудовий варіант, раджу його. І перейдемо до наступного. Ще один теоретичний варіант гри чорними проти е, дебюта чотирьох пішаків виглядає наступним чином. Е, розвиваємось по знайомій нам схемі. жэ шість, це три. Е, так, і чотири, де шість не забуваємо, та і еф чотири. І отут відразу, е, не рокіруючись, ми можемо зіграти це п'ять. Та? Ну, бити, знову ж таки, не варіант. Та? Чому? Тому що якщо суперник зараз б'є, ми бачимо, що ми, по-перше, подовжуємо радіус е, гри нашого слона, по-друге, спокійно рокіруємось і а, маємо абсолютно задовільну позицію, ми практично вже а, вийшли з дебюту. Та? А, якщо зараз суперник грає ще це де з ідеєю нам тут, ну тут ферзем не б'ємо, та? Не б'ємо, тому що розмін ферзів нам невигідний. Забираємо Е Д, і здається, що виникає ізольований пішак, але насправді позиція більш ніж задовільна. Та? Якщо суперник зараз поспішить розвиватися, ну, не забуваємо про цей корисний а, хід ферзь бе шість. Чому? Тому що, по-перше, ми зараз змушуємо слона затриматись, захищаючи, по-друге, а, ми не даємо супернику рокіруватися. Та? Якісь, а, наприклад, та, тут треба вже грати на зміцнення пішака, на розвиток. Та, і от тепер ідея наша просто зараз а, ось таким чином через а шість повести на це п'ять, нападаючи знову ж таки на цю позицію в центрі. Та? От, давайте спробуємо це зробити і подивитися, що буде. Так, а шість, ну, якісь прості ходи треба робити, та, то суперник не буде тут занадто щось сильно вигадувати. Десь там Якісь прості речі буде робити. Та? Якась помилка вже це п'ять. Ось, і чудова гра, здається, у чорних е, тут є. Та? Тут зараз ми зіграємо Е вісім. Напали всіма силами на слабкість. Та? От, тому е, от головна ідея, що якщо суперник тут б'є, то, е, то ми посилюємо тиск на цього пішачка на Е чотири. Та? Змушуємо його тут е, захищати супернику, він стає слабким моментально, і всі наші сили ми кидаємо на е, гру, е, на, на атаку, власне, на е, цього пішака. Запам'ятаємо, що ми граємо тут, знову ж таки, от, та, отут от рокіруємось. От. А, і що по, по подальшому ми робили? А, ось, ферзь бе шість і коня переводимо ось таким чином, та, з атакою. Це перший варіант. Якщо, наприклад, після це п'ять вони грають де п'ять, ну, це нормально, так потрібно грати. При королі в центрі треба закривати центр. Ми робимо рокіровку, наприклад, кінь еф три, ну і тут просто підриваємо ходом е шість. Ну, ніяких проблем немає. Не можуть вони зараз зіграти слоном на жэ п'ять, до речі, дуже корисна ця позиція тим, що вони не можуть цього зробити. Наприклад, виводять вони слона, ну, просто підриваємо, це D і бе п'ять. Тут у нас починається непогана атака на фланзі. Та, якщо є п'ять, ну, ніяких проблем, де є. Еф Е напали на коня, кінь жэ чотири. Це задовільна позиція. Більше, ніж навіть, я б сказав, за чорних ця позиція виглядає вдало. Тому ось, власне, такі два варіанти ми можемо розглядати в грі проти дебюту чотирьох пішаків за білих, граючи в староіндійський захист чорними. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково підпишись на канал, постав вподобайку, і ти завжди будеш знати більше про шахи.